В ОДЕСІ викрили жінку, яка під виглядом працевлаштування відправляла українок у сексуальне рабство. 27-річна одеситка обіцяла своїм жертвам золоту роботу покоївками в готелях Європи. Насправді ж вела пряму дорогу до сексуальної експлуатації за кордоном. Правоохоронці Одещини в межах європейської операції Global Chain викрили та затримали жінку під час чергової спроби завербувати нову жертву. Встановлено, що вона діяла не одна, зі спільниками яких ще шукають. Вербування здійснювалось через знайомих та закриті групи у месенджерах, де роботодавці щедро обіцяли безкоштовні перельоти та високі зарплати. Та за кожну дівчину фігурантка отримувала гонорар, адже раніше сама працювала в цій схемі. Встановлено щонайменше дві постраждалі.
Наразі фігурантці повідомлено про підозру у вербуванні, переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації з використанням обману, уразливого стану за попередньою змовою групи осіб. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 12 років з конфіскацією майна або без такої.
Суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Слідство триває.